Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року і в нашому відеоогляді інверторний генератор Konner Sohnen K S триста I G S. Тобто інверторний генератор, газ, бензин. Працює як на газу, так, друзі, і на бензині. Подивимося його, як він виглядає, даний інверторний генератор. Максимальною потужністю три і сто кіловата, робоча потужність два і вісім кіловата. Подивимося комплектацію і трошки поговоримо про даний інверторний генератор. В комплектації йде газовий шланг для підключення з редуктором до газового балона, провода для того, щоб можна було підключити ще такий один інвертор, якщо у вас буде в наявності, і увеличити мощність. Провода для заряду акумуляторної батареї, одна от вилочка шістнадцять амперна, лієчка для того, щоб було удобно заливати мастило, свічний ключ та викрутка. От у нас дуже гарний доступ для залива мастила. Також доступ до свічі. Зверху у нас заливна горловина з клапаном. При роботі треба включати на он, коли не працює, на off. Друзі, повторююсь, тому що задають питання. Проходить трошечки время і люди не можуть запустити той чи інший генератор і запитують. От я і пробігаюсь. Так, подивимося передню панельку. Тут у нас розйоми для того, щоб підключити ще один інвертор. Тут, як бачимо, управління таке для запуску та зупинки генератора. Повертаємо самий низ, запускаємо. Це робоче положення, це зупинить. Це у нас от, е, включення економ режиму. Також тут світові лампочки, коли показує перегруз, е, недостатньо мастила. Також інформаційне табло, де показують вольтаж, моточаси. Тобто все в ньому, друзі, є. Підключення дванадцять вольт для зарядити акумуляторну батарею. І також ю ес бі розйомчик. Отакий чудовий інвертор, газ, бензин.
А тут у нас стартерочок. Так, що ще, друзі, хочу показати. Трошки неудобно, ну, я думаю, вам видно. От задня частина, тому що питають, буває, чи можна як то вивести гази в сторону. Да, можна от підсоєдинитися. Вентиляційна решіточка. Ну, такий, друзі, інвертор. Дуже багато інверторів ми показували, розказували, як могли про них, а от цієї модельки нема. Так що от так, друзі. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Постараємося підібрати той генератор, який вам потрібно. А от це німецьке качество перед вами. Друзі, всім терпіння, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Гарних покупок!